Діти залишаться вдома. У Чернівцях через відсутність укриттів не працюватимуть 6 дитячих садочків. Про це повідомили в управлінні освіти. Окрім того, деякі дитсадки не зможуть зі стартом навчального року відновити свою роботу.
Старт навчального року вже на носі, а у Чернівцях й досі декілька ДНЗ не готові приймати дошкільнят. Через відсутність укриттів 6 дитсадків міста не відновлюватимуть роботу.
Є 6 закладів, які категорично наразі не мають укриття, немає поки що перспективи підписання відповідних угод, то ці заклади будуть базовими по прийому внутрішньо переміщених осіб.
Окрім того, за словами Ірини Ткачук, ще два заклади дошкільної освіти відчинять свої двері для дітей пізніше зазначеного часу. Все через те, що там затягнулись ремонтні роботи.
Є ті заклади, в яких тривають зараз ремонтні роботи, без завершення яких ми просто не можемо допустити туди дітей.
Чи понесе хтось із чиновників відповідальність за зрив навчально-виховної роботи, у міській раді не коментують. Отож, дитсадки номер 14 та 51 розпочнуть роботу, коли будуть готові, але точні терміни назвати не можуть. Тоді як дошкільні заклади номер 4, 18, 39 та 50 цьогоріч взагалі не працюватимуть. Окрім того, у деяких ДНЗ продовжать приймати вимушених переселенців. ВПО проживатимуть у 9-му садочку, а дошкільний заклад номер 14 використовуватимуть як для переселенців, так і для дітей. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.